Міндіч втік. І це дуже важливо не з точки зору Міндіча, а з точки зору того, щоб зрозуміти геополітику. Ми не будемо говорити про Міндіча, тому що хто такий Міндіч? Міндіч – це просто персонаж. А от геополітика – це куди цікавіше. Тому що Міндіч – це персонаж, який пов'язаний з ФБР, яке проти нього копає, і пов'язаний з Зеленським. І навіщо Міндіч втік з України? Це дуже цікаво. Тому що нібито тут же, поруч, його бос, друг і так далі, який вже врятував від видачі одного свого, ну, якби близького партнера, це Коломойського. Правда, я вам скажу, що швидше за все Коломойський не дуже задоволений тим, що він сидить десь там в СІЗО і не може ніяк розважатися. А якби він був в Сполучених Штатах, то, напевно, він би там уже домовився, злив всю інформацію і гуляв би вільним як свідок, а не як підозрюваний. Ну, так буває інколи, знаєте, коли злочинець перетворюється в свідка, коли він може продати більше інформації, ніж та інформація, за якою його судять. Ну, от, умовно кажучи, якби він злив дещо про Зеленського дуже серйозне, то тоді би він собі ходив, гуляв. Ну, от приклад, той свідок, якого мали депортувати в Україну, а потім залишили в Сполучених Штатах. Що могло бути з Міндічем? Давайте поміркуємо над цим і що це означає для нашої української влади. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, будь ласка, будемо обговорювати, ставайте спонсорами мого каналу і поширюйте, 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 поширюйте ці новини. Хай знають інші теж точки зору. Ну, зрештою, не телемарафон, зрештою, дивитися. Так от, <clears throat> те, що його хотіли сховати тут, і те, що справа, яку проти нього відкривало СБУ з приводу діамантів, була спробою зробити прикриття для Міндіча на випадок переслідувань ФБР, це абсолютно зрозуміло. Ну, логіка проста. ФБР вимагає повернути Міндіча, Міндіча не віддають, СБУ відкрило проти нього справу, його закривають в СІЗО, і він сидить в СІЗО. Але Міндіч не хоче сидіти в СІЗО. І оце ключова історія. Грубо кажучи, найближчий друг Зеленського, той, хто точно значить, має стосування до Зеленського, і про це говорять багато розслідувачів, він вирішив, що краще втікти, ніж покластися на такого боса, як Зеленський. Тому що рятуватися в тюрмі він не хоче, як Коломойський. Бо, зрештою, дуже гарно сидіти в українському СІЗО, але американська тюрма не набагато гірша. І з американцями можна, зрештою, домовитися, як я казав, а з нашим СІЗО, як ти домовишся? Випустять тебе і зразу віддавай американцям. Так от, тут важливо оточення Зеленського, не довіряє Зеленському і не вірить в його спроможність захистити. І це дуже важливо. Це дуже важливо. Це, ну, тобто, все, що сталося, це переворот. Це державний переворот. Зеленський з авторитарного лідера, який все контролює, у якого 5-6 менеджерів, він навіть нахилив суд цей Верховний, щоб він, значить, скасував там рішення апеляційного суду, чи вірніше загальмував це рішення і так далі. І зараз, можливо, готовий не скасувати санкції проти Порошенка, щоб довести всім навколо, що Зеленський все контролює, він крутий чувак, у нього все схвачено. Може таке бути. Може. Але Міндіч йому не довіряє. Міндіч крутий, багатий, досвідчений, у нього куча всього. Він порахував, що йому або сидіти багато років в тюрмі, ну, завтра він знає, що Зеленський програє вибори, прийде замість нього Залужний чи Порошенко, чи хтось інший, і який його або видасть американцям, або продовжить сидіння його в тюрмі. І що? Це таке веселе життя? Ні. Тобто покладатись на Зеленського не можна. І цей приклад Міндіча буде прикладом для багатьох, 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 і в тому числі для суддів Касаційної палати Верховного суду. Тобто той самий суд, який ще вчора прийняв рішення про те, що депутатам поки що не можна виїжджати, я впевнений, тепер він через кілька днів прийме рішення позитивне і по скасуванню санкцій проти Порошенка, і про те, що депутатам можна виїжджати. Тому що навіщо суддям покладатись на Зеленського, якщо навіть Міндіч, уже хто ближчий, покластися не може. Йому краще втікти і домовитись з американцями. Може, навіть я говорив про те, що він може втікти в Австрію чи в Ізраїль. Може. Але там їх все одно можуть видати. Можливо, більш простий варіант сісти в літак і прилетіти в Сполучені Штати і все сказати. Тому є версія. І це версія, це не те, що мені Буданов перезвонив і сказав, що там служба розвідки це з'ясувала. Чи там ЦРУ, чи Мі-16. Ні, версія про те, що Зеленський втік не тільки з України, а й від... Ой, Зеленський, Міндіч втік не тільки з України, а й від Зеленського. І цілком можливо, він втік без санкцій самого Зеленського.
Тому що, ну, давайте почнемо з того, хто йому злив інформацію про те, що будуть обшуки НАБУ сьогодні вранці. Ну, і не тільки його, а й проти того самого міністра, який ще вчора заявляв, що він не має ніякого стосування до проблем енергетики, хоча з енергетикою він був пов'язаний до минулого року, до цього року, з 21-го року. Це ж він говорив, у нього сьогодні обшуки. Тобто Міндіч розумів, що ціла хвиля починається, що це все відбувається не просто так, не з доброї волі НАБУ, а з доброї волі того, хто сказав НАБУ: робіть, ми вас прикриємо. І це не Банкова, як ви розумієте, а це Сполучені Штати, Європа. Вони їм підкинули якусь інформацію, можливо, щось додали, не знаю, як це було, але, в принципі, вони гарантували їм щось, і тому вони почали це робити. Бо це не те НАБУ, яке ходило звітувати Зеленському кілька місяців тому, це зовсім інше НАБУ. Розумієте? І коли Міндіч отримав від нього інформацію, тут є два варіанти. Або це НАБУ сказало Зеленському: слухай, ми змушені взяти твого міністра, твого Чернишова, твого не Чернишова, твого того, твого Міндіча, твого Галущенка, твого того. Ми не хочемо, ми за тебе, шановний Зеленський, але ми не можемо. Ну, така ситуація. І Зеленський сказав Міндічу: тебе будуть завтра обшукувати. Міндіч сказав: все, я готовий, я все тут вдома в себе почистив, а сам в машину і втікати. Це може бути один варіант. А другий варіант, що у нього самого достатньо каналів, йому втіхаря злили, сказали: чувак, ховайся, бо буде капець. І він сховався, і тепер у нього справді буде капець, незалежно ні від чого. Тобто, ключове для нас: американці не будуть торгуватися з Зеленським, і американці не будуть його прикривати. Оце те, що я малював малюночки, де Трамп стоїть в футболочці з Зеленським, що він буде агітувати за Зеленського, вони не схожі тепер, що цей проект буде реалізований. Це проект буде інший. Зеленський не може тепер, після таких історій, які зараз впливуть, а вони вспливуть обов'язково, тому що про це будуть багато писати, ми довідаємося багато чого такого, що і не в голову не залазить, але не це важливо. Для нас з вами важливі не подробиці цієї справи, а геополітика. Геополітика говорить про те, що НАБУ отримала підтримку щодо атак проти наближених навколо президента, навіть навколо наближеного номер 1 чи номер 2 Міндіча. І це означає, що проти Зеленського пішла серйозна війна. Ну, по-перше, він сам вже ніяких рішень не приймає, як я вам говорив. За нього приймають рішення всі інші. Що би він зараз не зробив, ну, він уже нічого не може зробити реально в країні. Ні в політичному плані. Ну, може на суд натиснути, суд може випадково щось зробити, але тепер всі побачать, що якщо Міндіч тікає, Ну, слухайте, ну, можливо, Єрмак ще повірить, що за нього заступиться Зеленський. Він скаже, я ж не Міндіч, я ж круче, я ж сопрезидент чи віце-президент. А всі інші скажуть, ну слухайте, що Міндіч тікає, нам теж треба тікати. І тут Свириденко права. Тут Свириденко права. От я ж рідко кого хвалю з влади, а Свириденко молодець. Вона таки сказала, не можна давати можливість депутатам виїжджати з країни, бо всі втічуть. Після Міндіча півфракції слуг може втікти. Бо у кожного є грішок. Кожен щось робив, покладаючись на найвеличнішого. А найвеличніший опинився лохом. Ну, лох – це не в поганому значенні слова, а в хорошому, простому значенні слова, тобто людину, яку розвели, яка не може зробити те, що обіцяла. От в такому розумінні, да. Втікаючий Міндіч, пам'ятаєте Чернишова, як повертали? Він ще повірив Зеленського. Він втік, а потім його привезли сюди, і він повірив. Мабуть, він трошки далі від Зеленського, ніж Чернишов. А Міндіч не повірив. Міндіч сказав, ні-ні-ні-ні-ні, ви що, Зеленський, де що, я Зеленського не знаю. Зеленський нічого не зробить хорошого. Він безсилий. І тепер Міндіч, хоче чи не хоче, повинен говорити. Він не може ніде сховатися. Думаю, що він почне переговори з тим самим ФБР, і як ото той, забуваю його прізвище, якого залишили в Штатах, щоб він давав покази, точно так же піде на змову з слідством і Міндіч здасть там рахунки, хто де куди, в кого скільки вкрав, а Трамп скаже, дивіться, скільки я крипти з України забрав з владної команди, накрадених у нас. Я молодець. І всі скажуть, молодець, Трамп. Отаке щось відбувається. Тобто, для мене це дуже оптимістичні новини. Ну, реально дуже оптимістичні новини. І просто несподівано все говорило в інший бік, все говорило про те, що оці дві речі, справа проти Міндіча і плюс справа рішення Верховного суду про затримання рішень Конституційного суду, апеляційного суду щодо виїзду депутатів. Воно говорило про те, що Зеленський впевнений в тому, що він контролює ситуацію. Але коли дійшло до справи, головна фінансова опора, як я думаю, Міндіч, він Ну, до речі, може тепер оця компанія, ця потужна точка, так би мовити, яка випускає ракети і дрони, може вона тепер нарешті почне випускати дешевшу і якіснішу продукцію без відкатів. І тепер ракети справді полетять, і дрони будуть справді ефективними. Це теж непогано. Таким чином, країна готується до виборів. Ні, країна готується до зміни влади. І як це все відбудеться? Дуже цікаво. Будемо стежити за подіями і, можливо, сам ввечері я знову буду говорити про це саме. Дякую вам, підписуйтесь на мій канал, поширюйте мою інформацію, обговорюйте, коментуйте, що ви думаєте з цього приводу. І ключове, ставайте спонсорами мого каналу. Ну, ставайте, це ж недорого. 35 гривень, 70 гривень. Це не те, що в Bryhynets_Analytics, там серйозніші суми. Там тільки найпотужніші прихильники можуть стати і найзацікавленіші в незалежній інформації. А тут кожна людина, яка може просто сказати: Олександре, ти молодець, дякуємо тобі, хорошу даєш інформацію. Слава Україні!